Марно не доганяй, відлітаючи в безвість століття. Все прийде, але знай, згідно черги відбудеться все. Не мудри, не крої, лиш людиною будь на цім світі, не скупись на добро, якщо в серці його ти несеш. Не шкодуй ні про що. Ігноруй нагороди й похвальби. промайнуть і розтануть, мов марива тінь на полях. Все прийде, лише вір, якщо дійсно воно тобі треба. Та не пхай хабар долі, плануючи обраний шлях. Час він покаже, час він розставить. Все по своїх місцях, хто чого вартий і без застави, правда в чиїх словах. Якщо натовп від тебе щось хоче, не йди в сперечання, якщо сенс помогти, то віддай, як для ліпших друзяк, якщо пісню затяг. Вклади все, мов це пісня остання, і все буде у тебе лиш вір, бо без цього ніяк. Час він покаже, час він розставить все по своїх місцях, хто чого вартий і без застави, правда в чиїх словах. Перший останнім. Став і не втямив, дощ сформувався в сніг. Не поспішайте так вже за щастям. Вельми брехливий вік.